Вміти діяти у критичній ситуації як шанс врятувати життя. В Івано-Франківську школярів навчають основам домедичної підготовки. Спеціальний центр відкрили в одному з місцевих ліцеїв. Як усе виглядає на практиці, бачили наші журналісти.
Ми шукаємо серединку, так як я казала, бачите, кулак я поставила ось так. І цією рукою ми притискаємо. І ми робимо виштовхувальний такий різкий, трошки різкуватий поштовх для того, щоб постороннє тіло, яке у нас є в роті, воно вилетіло.
Трохи теорії від учительки, опісля практика. Сьогодні школярі вивчають прийом Геймліха.
Правильно, кулачок, добре, і притискаєш другою рукою. О, різкіше. О, тепер різкіше. Ага. Сьогодні ми опановували прийом Геймліха, тобто при стани при удавленні і удушенні. Також ми будемо вчитися надавати серцево-легеневу реанімацію, безпечне бокове положення при кровотечах, переломах, різноманітних травмах. Діти мають себе якось впевненіше почувати, коли таке щось бачать.
Далі відпрацювання рухів на матах.
Цю руку виправляємо, цю під головоньку. Так, тепер беремо, повертаємо Марічку.
Так, ми робимо важіль собі, так, з ноги і з руки ми робимо важіль. Також ми мали перед цим перевірити кишені, так, чи часом немає щось у кишенях, тому що коли вона буде обертатися, тут можуть бути ключі, їй може щось тиснути.
Такі заняття не перші. Школярі певні. Знання можуть знадобитися в будь-який момент.
Ну, наприклад, гуляли з друзями, щось пішли в кафе, поїли, подивився друг, ти надав йому першу домедичну допомогу. Стояв на автобусній зупинці, побачив людині, людину більш в віці, допоміг їй. Для мене це важливо.
Я особисто хочу навчитись надавати медичну допомогу для того, щоб е, е, в будь-якій ситуації я міг знайти вихід, для того, щоб я не був е, так як відокремлений від цього. Тому що кожен має це вміти. Але е, просто ходити на урок і навчитись – це дві різні речі.
Що вже вміє, Станіслав розповідає і нам.
Вмію надавати допомогу, коли людина подавилась. Е, також е, знаю, як, е, як правильно е, робити е, серцеву легеневу е, реанімацію. Е, і також е, е, нас розказували, які прийоми потрібно використовувати, коли людина подавилась. Е, це два прийоми. Перший – це коли е, ти б'єш по спині п'ять разів. Коли людина нахилена, б'єш п'ять разів по спині, і е, те, що попало в горло, воно мало би вийти.
Усе навчання побудували на практиці, кажуть освітяни. Так значно ефективніше.
У нас є дуже багато спорядження. Діти не проходять суху теорію, вони це все зразу пробують на практиці, один на одному. Бачите, спорядження у нас багато гарне, і воно все таке, яке потім може пригодитися справді в реальному житті.
На людях можна це легко відобразити.
Ми отримали кошти від наших європейських партнерів в сумі сто сімнадцять тисяч євро. От, і для облаштування такого центру були здійснені відповідні ремонтні роботи і придбання меблів для трьох цих центрів. Кожен, кожна закупівля здійснювалася в, в рамках чинного законодавства. Такий рюкзак ми підготували з необхідним таким обладнанням, будуть манекени, буде теж для зупинки крові такий тренажер, який реальний, кров тече, дітям буде цікаво.
Центр облаштували в укритті ліцею.
Це дуже гарна ідея, тому що е, коли спускаються діти в укриття, це е, і як гра для них, і як розвага, і є чим зайнятися, і не дай Бог, то повторення тих навиків, які можуть знадобитися. Тому це дуже гарний такий варіант в цьому ліцеї, що воно облаштовано у укритті.
Уже зовсім скоро подібні навчальні осередки запрацюють у двадцятому ліцеї та в Центрі освітніх інновацій.